Друзі, всім привіт! Ну що, почти що вас всіх з первим снігом. Як гарно засніжило, а може й не гарно. Як кажуть, почалося скользотиння, слякоть і все прочее. Мені сьогодні в ніч хочу сходити за пирогами тут на базарчику Половчанському. Продають пирожки, сосиску в тесті, ну короче все таке. Хочу вам показати, як Половки підзасніжило. Так, всю Полтаву, в принципі. Не тільки Половки. Думаю, вечором мені в нічну їхати на велосипеді или стрьомновато, бачите? Можу нахитнутися, мені по такому їхати. Или по дороге надо. Дивіться. Стадіон почти що не тронутий ще. Не розтало нічого. Як кажуть, ракопад начався. Безпреривно скільки проїздив. А тепер, не знаю, бачу, прийдеться перекур зробити. Ну, коротше, подивимось. Вон той базарчик. Ви в курсі діла, хто на Половках живе. Чи бував. Кстати, те, що відео з березою, дивіться, красиво зробили забор. Берези нема. Забор на місці, все чітко. Так, зараз я куплю пирогів, ще побачимось. Все, друзі, нагріб пирогів. Прям праздник живота. На сімдесят гривень, зараз вам покажу, може кому цікаво. Ось пирожок зі сливами, кажись, двадцятка. Сосиска в тесті, така невеличка. вісімнадцять, є там з копченою сосискою здорова. двадцять сім. І два пирожки. Один з капустою, один з печінкою. Короче, з капустою вісімнадцять, З печінкою. Не, брешу, не, ну. З печінкою вісімнадцять, з капустой шістнадцять. Всегда свіже, гаряче. Така маленька пекарня. Всегда. Частенько там беру, як хочеться перекусити.